З картоплею, дерунами, як соус до лемішки, лежнів та із варениками смакуватиме, з книшем чи пампушками, ця мачанка смакує з усім і завжди. Запорукою смаку та аромату буде жменька сушених білих грибів або ж опеньків. Саме сушені грибочки додадуть насиченості страві, а поки гриби настоюються в гарячій воді, я вийняла з духовки хлібний вінок. Його рецептом я також незабаром поділюся з вами, як і рецептом солодового хліба. Ви лишень перевірте, чи натиснули ви дзвіночок, як підписувались на YouTube канал Кухня як Релакс. Тоді ви не пропустите моїх наступних нових рецептів. Гриби готові до тушкування. Воду, в якій вони настоювалися, проціджуємо та залишаємо. Сьогодні ж до смачної мачанки у мене буде кукурудзяна каша, крупа багата залізом та клітковиною. Процес приготування простий. Гарячі воду та молоко змішуємо з сіллю та поступово всипаємо крупу. Постійно помішувати, аби не було грудочок. Крупа відразу ж почне набухати, що, власне, і потрібно. Ну а потім накрити кришкою та потомити на помірному вогні до готовності. В процесі е, приготування можете додати шматочок масла. Промиті печериці нарізати пластинками. Обсмажити пару хвилин на пательні. Для цього я беру дві-три столові ложки рафінованої олії. Як тільки печериці пустили сік, разом з ними тушкуємо ще й білі грибочки.
Далі додаємо подрібнену зелену цибулю. Якщо її чи недостатньо, а чи немає, візьміть звичайну ріпчасту цибулину. три-чотири хвилинки і маємо розбавити соус грибною водою. Приправляємо прянощами. Для цього я беру мелений перець, пажитник, паприку та куркуму. Перемішуємо і тушкуємо пару хвилин під кришкою. Борошно. Його можна попередньо обсмажити, а можна цей крок пропустити. Соус і так насичений смаками. Відразу ж необхідно ретельно розмішувати, аби не утворювалися знову ж таки грудочки. Вливаємо вершки. І ось уже в цей час ви можете спробувати соус на смак і відкоригувати сіль. Через п'ять хвилин мачанка готова. Насичена, ароматна, в міру густа і дуже смачна. Подаємо її в окремому посуді, аби насолодитися вмоченим шматочком хліба.
Хлібна пелюсточка зникає одна за одною. А збоку вже чекає масляна кукурудзяна каша. Як то смачно! Кухня як релакс бажає і вам смачних страв, доброго здоров'я та мирного неба над головою. Ну а я біжу далі готувати для вас смакоту. Обов'язково дочекайтесь.